Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні мені захотілося зробити пампушки за рецептом Юри Шморгуна. Подивилась сьогодні відео, вірніше вчора ввечері, ще з вечора захотілося зробити за його рецептом. Дуже цікавий рецепт. Замішую тісто на холодній воді. Пів літри холодної водички я наливаю, дівчата. Дріжджів 20 грамів, цукру треба 25 грамів, 30 грамів. А я покладу трішки менше, бо в мене Маринка, сестра, не любить солодких. Сіль ще в мене є і олії 25 грамів, то я залишаю на потім, трішки пізніше буду. Тепер борошна треба рівно 700 грамів. Я відважила 700 грамів борошна і зараз буду віяти. І буду замішувати тісто. Не забувайтеся, що тісто любить тишу, спокій, гарний настрій, і все у вас вийде, все буде добре. Мені часто пишуть, кажуть, замісила десь там комбайном, ніколи не показує, як я замішую. Ні, дівчата, ніколи не обманюю, замішую руками. Я люблю тісто, тісто любить мене, це безумовно. Я замішую руками все. 7 хвилин я вимішувала тісто, як кажуть, за рецептом. Тепер додаю олії 25 грамів. І теж вимішую ще хвилин 2-3 із олією. Ще хвилин 3 повимішувала. От, хай воно відпочине, десь теж хвилин 3, 4, 5 приблизно. Потім вмісимо ще сіль сюди. Буквально 2 хвилинки постояло тісто, просто постояло тісто, відпочило, і воно вже, я просто відчуваю, що воно вже працює. Зараз я його так викладу. Це у мене тут 8 грамів солі. Я завжди на таку кількість замісу кладу чайну ложку солі. На півлітри води я кладу чайну ложку солі. А оце тепер я переміряю, бо то, що багато дівчат нема вагів, щоб зважити. От, чайна ложка, щоб ви розуміли. І це замішую вже тепер із сіллю. Все дуже легко.
Гарно перемішую. І залишу теж його тут на поверхні. Юра, буду чекати твій коментар. Що ти, як експерт, напишеш мені? Так я зробила це чи не так? Замісила я ось так. І його залишу тут, хай відпочиває, бо ще будемо ламінувати. Тепер, дівчатка, буду ламінувати тісто. Руки я мочаю в олію. Ось так треба оце розтягнути це тісто максимально. Ось так, ось так. І ось так складаю. Складаю, ось так складаю. Ось так. Склала, а воно дійсно дихає. І знов залишаю відпочивати прямо тут. Не знаю, я думаю, що недовго, бо воно, я бачу, що просто відчуваю, що воно вже дихає, воно вже живе. Хай воно трішки полежить, не знаю скільки, я потім скажу скільки. І будемо робити пампушки. Тісто постояло, вже втікає, в мене півгодинки. Гарне таке дуже. От, тепер я буду робити з нього кульки. Ой, яке воно гарне. Десь грамів по 60 чи по 80. Ось так буду злегенька вивертати і викладати на поверхню такі пампушки. Ще я хочу в олії спробувати такі пампушки. Ой, яке воно класне, класне, класне. Бульбашки дійсно днуться. Ось дивіться. Ось, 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 бачите. Ось. Ось так я поліпила, поскладала пампушки, ставлю в розстойку і одразу нагріваю духовку, бо того, що вони довго в розстойці сумувати не будуть. Духовка нагрілась, тістечко вже підійшло. Можна помазати курячим яєчком зверху. А якщо нема, то можна ось так водичкою побризкати і ставлю в духовку випікатися десь 20 хвилин приблизно. Але треба завжди дивитися. Пампушки спеклись. Тепер я ось тут надавила на прес 3 зубчики часнику, великого такого. Тепер, як це я готую підливу? Пів чайної ложки, і не боюсь навіть, кладу солі, можна менше. Але я люблю, коли помазка така, знаєте, гарно солона. Можна зелені. У моєму випадку, десь чайну ложку покладу, мерзла. Це зручно. Завжди під рукою. Так, тепер головне, для мене це головне. Хтось наливає сюди 2 ложки Кип'яченої водички, чи бульйону, чи борщу. Я різні варіанти пробувала. Але мені саме більше подобається розігріта олія. Щоб воно так аж часничок відпустив свої ароматичні масла. Ось так. Від води так пахнути не буде, чесне слово. Маска вже готова. Ось така. Юра, ось такі в мене вийшли пампушки. За твоїм рецептом. Такі дуже такі пухкі, зверху хрумкі. Тепер я оце щедро, я їх, як витягла з духовки, побризкала водичкою і вкрила рушничком. Я так завжди роблю, майже завжди роблю. А тепер я піду в гості. Бажаю всім гарного дня і мирного неба, і всього найкращого. Бережіть себе і будьте всі здорові. Кому подобається, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. Всіх обіймаю. До наступних зустрічей. Хтось із дівчат думає, ай не покуштувала, ай да й не розламала. Я тільки розламаю, ось так покажу, а вже ж понесу ціленьким, щоб гарно так було. Покуштую іншим разом. Все-таки скуштую, піду без одного пиріжка в гості, але скуштую, бо це буде неповне відео, якщо я не скуштую. Ось таке тісто, таке повітряне, повітряне, повітряне. Ще буду так само замішувати, ще спробую пиріжки з вишнями зробити за цим рецептом, але добавлю трішки більше цукру і, може, добавлю сметанки, може, з ложку чи дві. Бульйону не вистачає або борщу, червоного борщу чи зеленого, любого.